Олександр Нехаєнко, другий Володимир Бурковський і 10-й Андрій Карпенко. НИКОС-2 сьогодні місце у воротах займає польовий гравець Євгеній Власюк, 5-й Юрій Шипновський, 77-й Валерій Курбатов і 7-й капітан, граючий тренер Дмитро Сисоєв. Зі стартом матчу. Друзі, полагодили трансляцію. Продовжуємо спостерігати за перипетіями зустрічі Пластвана і Ніко. Ще момент. Олексій Дикий вже робить дубль. Приблизно впродовж хвилини номер 6 із ФК Пластван визначається двічі 2-0. Сьома хвилина. НИКОС-2 розіграє з центрального кола. Сисоєв. Дмитро Сисоєв м'яча. Правіше. Простріл від Бурковського. Рикошет від ноги 30-го номера НИКОС-2. Дикий. Жарков. Жарков виконує прострільний пас. Низом м'яч у грі. Бурковський. Відгукнеться Дикий. Простріл від Олексія. Прихопив Пластван Сергій Нехаєнко. Преслідує його 29-й номер. НИКОС-2 Власюк. Олександр Нехаєнко з меж чужого штрафного майданчика.
Перехоплення від капітана Пластван. Суперників Возний вказував Сірик Курбатову, що тут потрібно було йти. Олександр Нехаєнко із Сергієм. Дикий. Олександр Нехаєнко. Карпенко повернув у центр і 3-0 робить рахунок. Вже таким на табло. 23-й номер ФК «Пластван» Сергій Нехаєнко. Свій гол забиває. 14-та хвилина. Гуляс. Зупиняє його Карпенко. Олександр Нехаєнко заштовхує м'яча в сітку воріт Євгенія Власюка. 4-0. Хвилина 15. Олександр Нехаєнко. Ще один його момент, і знову забиває капітан Пластвана. Впродовж якихось секунд лічених проводить два голи. Олександр Нехаєнко. Проти нього Сосоєв. Під ліву і б'є Кеп. Номінальних господарів. Втратили номінальні гості на власній половині. Дикий. Дикий ближній кут добивання від Бурковського. І маємо 6-0. Хвилина 17. 6-0. Веде Пластван. Власюк. Шевчук. Даруйте, це Дикий. Він обігрувався з Жарковим і, зрештою, ще один гол проводить у цьому матчі Олексій Дикий. Для Пластвана сьомий м'яч він забиває. А індивідуально третє взяття воріт проводить Олексій Дикий. Потенційно перспективний стандарт для команди Олександра Нехаєнка. Кеп торкається м'яча. Повертає на Кепа і Сергій Нехаєнко зараз.
Друзі, другий тайм розпочався. Матчу Пластвана та Нікос 2, представників другої ліги. І вже на секунді так 20-й по перерві свій вже гол номер 8 проводить Пластван ворота Євгенія Власюка. Олександр Нехаєнко, капітан Пластвана, відзначається зі стартом другого. За хвилину після восьмого можна й дев'ятий, але тут пенальті було призначено, і Дмитро Возний, голкіпер, просто без ніякої І зумів виручати кіпер Нікос 2. Сьогодні у воротах команди Дмитра Сосоєва. Ще раз нагадаю, польовий гравець.
Там звук є, до речі.
Курбатов скинув на партнера, простріл. Шоста хвилина в перерві, Нікос 2 забиває вперше. Валерій Курбатов відзначився. І після того, як відзначився, знову зробив сі. Але ті два сі, які він робив минулого туру. Але тим не менше, фінальні цифри 4-3 на користь Бірви. У минулому турі було зафіксовано. Моменту дикого виручав Власюк. Жарков. Сандер на Сергія, той не влучає. Бурковський намагається з ним боротися. Курбатов, але Бурковський вже розпорядився. Удар або рикошет. Скочив м'яч. Сисоєв низом зі штрафного напрямку. Є підтримка Жаркова і Сергій Нехаєнко зближається з Власюком. Того не переграє. Ще Жарков залишив. Знову забиває Сергій Нехаєнко. Четвертий фол пішов для Нікоса. Руслан швидко розіграє. Штрафний Олександр Нехаєнко. Дикий. Жарков. Жарков на Кепа. Олександр влучає м'яч у стійку. Згодом Роголяс. Ще одна атака від Пластва на Сергій Нехаєнко. Кеп, Олександр, простріл і влітає дев'ятий гол у ворота Нікос. 9-1.
7-23.
Момент у Нікоса. Гол. Євгеній Власюк під 29 номером. Трохи більше, ніж за 10 секунд до фінального свистка. 9-2. Кілька секунд лише відділяє Пластван від першої, друзі, звитяги у цьому сезоні. Сьогодні команда Олександра Нехаєнка вперше виграє у поточному розіграші другої ліги. І з рахунком 9-2 це звитяга над Нікос.